Те, що сталося зараз у Словаччині, не має прецедентів у сучасній Європі. Точніше, подібне було тридцять шість років тому, коли терорист застрелив прем'єр-міністра Швеції. А зараз стався замах на прем'єра Словаччини. І поки що не ясно, до чого він призведе, чи зможе повернутися Роберт Фіцо до роботи. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, Сергій, давай спочатку, що ж відбулося у Словаччині?
В невеличкому містечку Гандлова в центрі Словаччини проходило виїзне засідання уряду. Ну, це, по суті, передвиборчий захід. Міністри порадилися, щось вирішили, потім вийшли до людей, і тут пролунало кілька пострілів. Здається, нарахували штук шість чи п'ять. Чоловік, який стояв у натовпі і зустрічав високопосадовців, поцілив кілька разів у прем'єр-міністра Роберта Фіцо. У того прем'єра, до якого насправді в Україні є певні запитання, але зараз усі, включно з Україною, постали на захист Роберта Фіцо, тому що е, ну, тероризм і вбивство е, політичного лідера, ну, це неприпустимо у сучасному світі.
Я згоден, мабуть, треба сказати, що дійсно Роберт Фіцо є не досить дружним для нас політиком і часто робив антиукраїнські заяви, але, звичайно, що подібне насилля може привести до дуже поганих наслідків, і тому його засуджують всі і опоненти, і прихильники Фіцо, всі без виключення.
І тут також важливо, що людина, яку вже затримали за замах, е, ну і очевидно, що він його вчинив, тому що це було на очах у багатьох людей, е, він якраз належить до політичних противників Фіцо. Ти знаєш щось про цю людину?
Так, словацькі ЗМІ спочатку повідомили тільки перші літери його ім'я і прізвища, але потім в деяких ЗМІ повідомили про справжнє ім'я Юрай Синтула, і дуже цікаво, це досить відома людина, це літератор, письменник та поет, йому сімдесят один рік, до речі, і він є активістом партії «Прогресивна Словаччина», тобто головного опонента партії Фіцо.
І тут, до речі, можна додати, що навіть тоді вже, коли було відомо, що це стріляв словак, що у нього є, ну, певні політичні погляди, але поза тим наші противники, росіяни, спробували використати це для того, щоб звинуватити Україну або колективний Захід у замаху на Фіцо. Ну, вже є заяви кількох російських пропагандистів, включно із Маргаритою Симоньян, про те, що от бачите, от це ж Фіцо був проросійським, і от за це його вбили. Хоча до певної міри, ну, може і Часточка в коректності в цьому є. Звичайно, його, ну, ми не можемо говорити, що рухало цією людиною, цим Юраєм Цинтилою, але очевидно, що він зробив замах через політичні погляди Фіцо.
Певною мірою, да. До речі, вважається, що останній пост цієї групи, в якій був оцей нападник, був на підтримку України в інтернеті. Але, тим не менше, дуже показово, що словацькі прихильники Фіцо, його міністри, зразу сказали, звинуватили опозицію, що це ваша провина. Тобто вони напряму казали от провину опозиції, і це буде елементом їх політичної боротьби. Питання в тому, що в Словаччині досить гостра політична боротьба. Зараз Фіцо розпочав великий такий поход проти свободи слова, почав брати під контроль, по суті, знищувати суспільне телебачення Словаччини, перетворюючи його просто як придворного мовника, який буде хвалити Фіцо, ругати опозицію. Тобто з того, що всі авторитарні лідери. І словаки, які це бачать, ну, бачать, що, в принципі, після перемоги Пеллегріні, коли тепер він, ну, монополізував владу, тепер його людина стала президентом, незабаром стане. По суті, Фіцо йде дорогою Орбану. І для багатьох із них, ну, це лякає, що скільки Орбан при владі. Ну, ніхто не хоче такого для Словаччини. Ну, звичайно, що той шлях, який обрав Юрай Синтула, якщо це ж таки це був він, ну, це неприпустимо, але тим не менше, це зрозуміло. Це в першу чергу словацькі розклади і словацька яка боротьба внутрішньополітична. Але, ти знаєш, я не здивований, що росіяни звинуватили Україну. Чесно кажучи, я був би здивований, якщо б вони цього не сказали.
Дійсно, ти абсолютно правий. Я тут не можу не зауважити. Дійсно, і президент України, і українські посадовці, хто вже висловився з цього приводу, побажали Фіцо якнайшвидшого одужання, засудили цей теракт. І, ну, насправді, коли лідери кажуть про потребу одужання Фіцо, ну, в, в тому, що це буде, чи це дійсно станеться, поки що не впевнений ніхто. Тому що, наскільки зараз повідомляється, постріли, ну, видно навіть по відео, вони були з дуже близької відстані. Було щонайменше три влучання у прем'єр-міністра Словаччини, одне з них в живіт, тому насправді це серйозні поранення, і вже навіть офіційно говориться про те, що наступні кілька годин будуть вирішальними. Навіть поки буде монтуватися це відео, будуть знаходити дані про здоров'я Фіцо, і ми маємо також проаналізувати варіант. Що буде, якщо він ближчим часом не зможе е, поновити виконання обов'язків прем'єра?
Я би ще додав, що у Фіцо були проблеми зі здоров'ям і до замаху. Ще кілька років тому було припущення, що він має йти з політики, що в нього є проблеми з серцем, яке не дозволяє йому вести актив, активність, яка, ну, для реального політика. Але все ж таки він не пішов з політики, тому що у Фіцо система оця влади, партія, вона зав'язана на ньому. Це партія лідерського типу.
І дійсно, ти правий, що все залежить від того, виживе Фіцо і в якому стані він буде. Чи зможе він повернутися до активної діяльності, чи ні. І від цього залежить дуже багато. Якщо брати варіант, що Фіцо все ж таки повернеться, то очевидно, що він, як дуже досвідчений політик, зможе використати це на свою користь. З великою вірогідністю я вважаю, що партія Фіцо Смер зможе покращити свої результати на виборах до Європарламенту, ну, от, через це, через симпатії, через співчуття Фіцо.
І
Очевидно, це вдарить по опозиції. І крім того, очевидно, що як будь-який авторитарний лідер, він зрозуміє можливість якось посилити заходи безпеки, ну, є підстави, і це такий теж шлях до посилення авторитаризму.
закручувати гайки в країні.
Так, так, так.
А у разі, якщо складеться все не настільки оптимістично для нього.
Оце найбільш цікаво, на мій погляд. Ну, з одного боку, підстав для дострокових виборів немає, тому що є коаліція. Фіцо ж обраний коаліцією, і фактично коаліція може висунути іншого прем'єр-міністра. Однак в партії Фіцо, ну, мені здається, немає яскравих кандидатур, які можуть замінити. Це дійсно лід, лідерська партія лідерського типу. І крім того, виникає питання, а хто це буде? Все ж таки в партії Фіцо є люди, які намагаються тримати якийсь імідж пристойних політиків, і є відверто маргінали, але які популярні в певному електораті, до якого Фіцо апелював.
Проросійські маргінали.
Певною мірою так. Я би навіть сказав, в першу чергу антизахідні, антиамериканські і вже вдруге проросійські, ну і, звичайно, що вони певною мірою антиукраїнські.
Що ж, виходить, що насправді цей замах, він що так, що так, буде не на користь Україні.
Він не на користь нікому, тому що, ну, будь-який замах це посилює і так дуже високий градус напруги всередині Словаччини. І, ну, ми можемо казати, що, ну, я не бачу ніякого так російського сліду в цьому, в самому замаху, але очевидно, що оцей градус напруги, він, він піде не на користь Заходу, не на користь України, а, можливо, на користь Росії. І це, мабуть, найгірший варіант, який є. Словаччина і так політизована, два вибор, дві виборчі кампанії, які були минулого і цього року, вони поляризували словацьке суспільство. І от ще цей замах, ну, реально Словаччина кипить, і як з цього вийти, вийти буде дуже непросто.
Можу лише гарантувати, Європейська правда буде слідкувати за тим, що буде відбуватися, як будуть розвиватися події, і ви почуєте про наступне на нашому каналі. Тому підписуйтеся, лайкайте це відео і лишайтеся з нами. Лишайтеся на Європейській правді. До побачення.